Одна людина загинула, ще близько восьми травмовані. На Прикарпатті трапилася трагічна Д Т П. Повідомлення про аварію поблизу Галича надійшло вранці. На місце події виїхала слідчо-оперативна група, рятувальники та медики.
Дорожньо-транспортна пригода трапилася на дорозі державного значення сполученням Мукачево-Львів між двома транспортними засобами. Це Мерседес Спринтер, а також Volkswagen Tiguan. Як попередньо з'ясували правоохоронці, за кермом легковика перебував шістдесятичотирьохрічний мешканець Коломийського району. Він рухався у напрямку міста Бурштин.
Чоловік виїхав на зустрічну смугу та допустив зіткнення з транспортним засобом. Ним керував п'ятдесятидвохрічний житель Більшівцівської тергромади. На місці продовжують працювати поліцейські. Вони з'ясовують всі обставини аварії.
Внаслідок аварії травмувалася жінка, шістдесятисемирічна мешканка Більшівцівської територіальної громади. Вона отримала тілесні ушкодження, несумісні з життям, та померла на місці події. Також до лікувального закладу було доставлено вісім осіб, це є пасажири транспортних засобів з різними ступенями тяжкості. На місці події продовжують працювати слідчі.
Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.